Ну і привіт всім, з вами я, Вова Укр, і сьогодні ми будемо грати в Rainbow Friends Chapter два. Якщо ви хочете, щоб я е, зіграв частину першу, напишіть, будь ласка, і я обов'язково зіграю. Так, дивіться, ми, коротше, типа йдемо в ліс, ну, щоб опять прийти до тих радужних друзей долбаних. То що вони, чесно, вже задолбують, согласен. Так, дивіться, в мене, кстати, красива тепер ця м, коробочка з цим, як це там. З блу. З блу, да, з блу. Щось ігра дуже довго грузиться, тому ми чекаємо її, щоб вона розгрузилась. Так, я хотів коробочку собі з оранжевим, наприклад, да. То що оранжевий реально крутий. Так, давайте скіпаємо. Хотя нет. Надіюсь, ніхто не скіпне того, що це. Некоторі ж, може, не бачили, як це тут все було. Дивіться, спочатку ми біжимо, якийсь доктор м, відкриває нам калітку, щоб ми опять туди забігли і порішали якісь діла, типа. Який зараз челік буде розказувати, можливо, даже я буду розказувати, коротше, що це. Що ми там бачили монстрів. А він скаже, що це ваша все вигадка, що цього не существує і то і все. Ну, десь по типу такого щось. Хм. Monsters, you say? I'm sure it's just your imagine. <laughs> Imagine. Here, why don't you find the S O S light? Коротше, йому треба знайти S O S light. Ну, ясно. Зараз ми будемо робити цей S O S light. <laughs> Як би це би сумно все не звучало. Так, от цей челік з красною головою. Він, короче, нажимає на красну кнопочку і вилітає блю з гріном. Вот, блю і грін. Привет, как ваші справи? Да, будь ласка, напишіть у коментарях, якщо ви хочете, щоб я пройшов першу частину Rainbow Friends. Да. Ну, наскільки я знаю, перший раунд не тяжкий вообще, то есть, ну, не, ну, ви поняли. Так, о, хорошо, управління хороше. То що буває таке, що управління настільки фігове, що треба перезаходити в ігру. Так, поїхали. А чого ти одразу прячешся? Не, не будь, не будь. Я би сказав, ну ладно. Не будь боягузом, вот. Вот ще одна лампочка. Коротше, дивіться, наша задача зараз собрати двадцять п'ять лампочок, да. Вже когось знайшли. Ну та що це? Що ви не можете прятатись? Ну, будь ласка. <clears throat> Тільки почалась ігра, вже мінус один.
Не бо щоб зараз я не був, щоб мій персонаж зараз не. А, откуда Блю? Откуда? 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 Уходи, уходи, Блю! Все, поганий Блю! Поганий Блю! Поганий Блю! Поганий Блю! Поганий Блю! О, о, о. Фух, фух. Це було жорстко, конечно, дуже жорстко. Так, на всякий случай я одягаю коробочку. Дивіться, яка в мене красива коробочка. Да. Красива коробочка. <clears throat> Вибачте, щось захрип трохи. <laughs> Так, ну що, дивіться. О, я бачу лампочку. Надіюсь, тут немає Блю или Гріна, то що я їх не сильно люблю. Да. Е, краще горькая правда, чем сладка ложь! А-а-а! Помогите, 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 помогите. Девочка, ти туди не заберешся. Помогите, помогите, помогите. Так, тільки не кажіть, що тут десь Блю. Я відкриваю, тут такий Блю. Привет! Нет, слава богу. Вова, тікай, Вова, тікай. Ой, бля. За що мені так? За що? Прячемося одразу в коробочку, щоб він нас не достав. А чого ти за мною біжиш? Не надо за мною біжати. Я вже сховався від тебе. Ти мені не страшен в коробці. Все, пока. Goodbye, my friend. My rainbow friend. Goodbye. Так, ходім. Надіюсь, тут зараз Блю немає. Ні, немає, начебто. Але треба все одно все перевіряти. Чувствую, що є. Тому давайте одінемо на всякий випадок коробочку і підемо собі спокійно. Фух, я не ожидав, що ця игра <laughs> Rainbow Friends настільки жорстка. Я, конечно, грав вже пару раз, але вона ніколи не була така жорстка. Може, то, що зранку. <laughs> Да, кстати, я знімаю зранку відео, поки є час. <laughs> Блін, та ти вже задолбал! Що ти за людина така? Так, goodbye, my friend, одразу ховаємося від нього. Чого він сюди пригає? Чого, чого ти сюди пригаєш? Уходи, я тобі сказав. Так що, всім goodbye, goodbye, my rainbow friends. Goodbye. Так, погнали занесемо вже ці чотири долбаних лампочок. То що такими темпами я можу з ними не вижити, з цими чотирма лампочками. Надіюсь, Green уже ушел, то що. Green, давай, типа, оце шух-шух і все, типа, окей? Типа, ок. Так, ще п'ять надо штучок. А де мені знайти ці п'ять штучок?
Та щоб ти був здоров, Блю? Ну чесно. Задолбал ти трохи. Давай, все, goodbye. Bye-bye. Надеюсь, він сзади за мною опять не побіжить. О, нет, я ненавижу це, але, на жаль, треба йти сюди. Так, дивіться, що ми тут маємо. Я колись грав тут на присядки, але він мене чогось все одно зловив, цей Purple. Не знаю, чи це я дебіл, чи це... Чи це я щось недопоняв, чи це вже ігра щось недопоняла. Так, побігли, побігли бистріше. Так, о, ну. Зачем я сюди вообще зайшов? Ніхто мені не розкаже. М, Мені сюди вообще не надо. Ви от дивіться, от наче. О, так, я бачу, вже підсвічується, мені вже подобається. Ну, Грін знає, що там є лампочка, і мені якось треба біля нього пройти дуже. <gasps> Откуда, откуда ти тут взявся? Ай! Ой, що можу сказати, що можу сказати? Давайте ще раз спробуємо зіграти. Нам хоча б пройти би перше оце іспитання. Давайте спробуємо пройти перше іспитання, це в Rainbow Friends. Давайте, коли ігра загрузиться, я вам передзинькаю. Чекайте. І так, друзі, ігра загружається. Ми опять все починаємо спочатку. На жаль, на жаль. Як це я так мог попастись? Загружаються гравці. У нас всього буде десять, на жаль. А це вже погано. Так, ну чекаємо, поки гра загрузиться. Давайте, коли гра загрузиться і закінчиться той, що буде розказувати. А, ладно, давайте почекаємо трошечки. Так, може, всі поскіпають, то що я не хочу опять все слухати. О, дивіться, перший біжу. Хі. Дін-дін, дін. Будь ласка, скіпніть, будь ласка, умоляю вас. Так, давайте вам передзиньку, коли оце все закінчиться і ми почнемо грати. І так, друзі, продовжуємо. Він вже випустив своїх чилі-бобіків. Поїхали. Е, і так, погнали.
Давайте вже швидше. Вона поїхала. Так. Я саме перший забираю тут одразу лампочку. В смысле, тут немає лампочки, як це? Це якось странно. Ну ладно. Так, одна лампочка, вторая лампочка. Одразу дві лампочки. Это круто. Это супер-мега круто. Так, бачу ще одну лампочку. Бачу цель, не бачу препятствия, кажуть. Так, бачу ще одну лампочку. Тут блю немає, то що я не хочу повторяти свою ошибку. Мені це дуже як не сподобалося, що він прям на мене вилетів. І в мене не було виходу. А якби я одів коробку, він мене би все одно знайшов. Якби це би сумно не звучало. Так, тут, надіюсь, нікого. Сподіваюсь, тут нікого не. Тільки не кажіть, що вже десь блю ходить. І ззаді, знаєш, такий блю. Привіт. <gasps> Давай быстріше, быстріше. Встиг, встиг. Фу, хорошо. Та ми знаємо, що треба знайти ці всі лампочки. Нам надо лампочки. Так, дивіться, може, тут є якась лампочка, тут немає лампочки. Блін, я так не люблю тут ходити. Чесно, це моя сама неулюблена локація. Так, одну лампочку бачу і надіюсь, надіюсь, мені дадуть її взяти. Мені дали її взяти, а чи дадуть мені вийти отсюда? Це вже друге питання. Ну, дали. Все, хорошо. Так, підіймаю сюди. Тут, як завжди, немає лампочок. Давайте на всякий случай одінемо коробку. Давайте перед кожною дверью будемо одягати коробку. Ну, на всякий випадок, а вдруг. Що, дивіться, одразу туди. Красава дівчинка, красава. Так, мені нам ще треба чотири лампочки. І ми пройдемо раунд, це круто. Так, де тут ще може бути лампочка? Де може бути? Так, я, в принципі, коробки в мене блю не должен був замітити. От ти наш всіх поздаєш. Я сто процентів впевнений, що в цьому замку його є.
Так, я шукаємо одразу лампочки, одразу бігаємо відсюди. Немає лампочок, сразу бігаємо. Зачем воно нам треба? Навіщо воно нам треба? Воно нам, звісно ж, не треба. Я хочу вижити в цьому раунді, тому краще вже перестрахуватись, так сказати. Так, блю там йде. Быстро одягаємо коробочку, все, ми в захисті, в принципі. Ми, в принципі, в захисті. Я думаю, ви згодні зі мною, ми в захисті. Кстати, тут на зіплайні політаємо. Хочу подивитися, де є лампочки. Лампочок я поки не обнаружую. <laughs> Ще сюди можна пройти? Жалко, жалко. Ну, жалко у пчолки. Ні-ні-ні, я не хочу тут знаходитися, просто знаю, до чого це може привести, тому ні. Так, одна лампочка, будь ласка, знайдіть одну лампочку. Це ж не складно. Да! Дуже дякую тій людині, яка знайшла лампочку. Ти просто лучша. Давайте, напевно, оце ще один раунд пройдемо, а далі вже <laughs> будемо наступну часть робити. Rainbow Friends. Тому що я просто розумію, що ми за одну частину не пройдемо це все. Це нам треба буде мінімум на тридцять минут, щоб пройти цю ігру. І то я не впевнений, що ми перш, з першого разу її пройдемо зараз. Ми вже не з першого разу його пройдемо. Зіплайн, я хочу дивитися, <clears throat> де є лампочки. Ой, це вже не. <gasps> Так, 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 ні, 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 подожди, подожди, жовтий, жовтий, не надо, дядя. Фу, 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 фу. То що жовтий реальний, реально стрьомний. От блю як блю, а от жовтий він. Від нього, звісно, возможно спастись, спастись. Не то, що від е, блю. Но все одно він жорсткий. <clears throat> Так, так, він пішов до Purple, да? Я правильно розумію? Все, я ухожу одразу. Хочу здати всі свої е, огнетушители. Oh, yes. Так, мені плюс п'ятнадцять монеток дали, дуже дякую вам. Що ж, за тобою хтось гониться? Так, ну я примерно знаю, де повинен один бути. Але я точно не обіцяю. Вибачайте.
Так, тут немає. <gasps> Вже зелений, зелений. Goodbye, goodbye. Goodbye. Ні, туди я стримаю заходить вообще. А, давайте одінемо просто коробочку. Давайте біля вже двері одінемо коробочку. Одягаємо коробочку і зі спокійною душою собі йдемо. То що так він нас не повинен достати. А може, він тут все бачить в своєму королевстві. Так, давайте тут подивимося. Тут є огнетушитель, тут є огнетушитель. Це вже щось радує. Есть. Один огнетушитель тут знайшли. Це вже радує. О, дощик почався. Ладно, окей. Так, я бачу один огнетушитель, але нам до нього треба дойти. Я боюсь, що зараз десь вийде откуда-то. На всякий случай одягаємо. М. Значить, там нікого немає. Так, зелений, зелений, goodbye, goodbye. І да, йди до Ice Cream. А, ні, мені показало, що Ice Cream нік. Ну, було б прикольно, якби Ice Cream. Але, ну, якщо не Ice Cream, то окей. Так, присідаю на всякий случай. На всякий случай одягаю коробочку. Не зря, що він тут ходить з коробочкою, все. І я останні два, ну, чисто. Ну, да! Ми пройшли, якби, да, це хорошо. Що, друзі, давайте ще одну спробуємо каточку цю пройти. І все. Може, вже якраз і ігру всю пройдемо. Насчет... Ти-ти-ти-ти-ти. Скоріш за все, ні, скоріш за все, ні. Та-та, з цими, блін, фігнями фіг пройдеш. Я вже подумав, що це жовтий. Ой, в мене вже припадок. Я думаю, що це жовтий йде. Слава Богу, що це не жовтий йде. Це просто жовтий шарик. Так. Ти, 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 ти тільки сказав про жовтого, і він от, от. Gangnam Style. Просто не укатуйся, не укатуйся, я хочу, я хочу взять тебя. Зони. О, yes, так. Поїхали, так. Так, дивимося, там жовтого нема, тут жовтого немає. Для мене зараз сама велика опасність — це жовтий. Хоча від нього можна спастись, я не знаю чого. Ну, от именно жовтий прям такий. Він, знаєте, він різкий чел.
Від нього фіг убіжиш. Так, красава. Молодець, дівчинка, що взяла. Так, хорошо. Так. Скоріш за все, вона Purple взяла, тому туди більше не піду. Я туди і не сильно і хотів іти. Так, давайте. Забираємо куки. Лукіс, да, Лукіс. Вибачаюсь, Лукіс. Так, забираємо, одразу беремо. Сюди кидаємо. Так, що тут у нас далі? Який случай тут? О, там жовтий був. Там жовтий був? <laughs> Зеленый есть. Вот точно, что я знаю, что тут зеленый есть. А там желтый есть. А тут уже. <laughs> Ну, це вже жовтий. Це наш, це наш, це наш. Фух, нам, е, нам просто скажено подвезло, що. Мені скажено подвезло, що він побачив. Кстати, ти, ти тут ще з двома глазами. Хм. Так. Все, ушел, можна відкриватися. Хірін. Так, зеленый, дивись, ти мені тут не нужен вообще. Ну так, понимай просто свое призвание. О, нет, там жовтий, да? Може, він якось мене не замітив? Спасибо, що не замітив. Нет, замітив, гадина. Замітив, замітив мене. Бе-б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 е. Все, goodbye. Нет, я сказав goodbye. Я з тобою не дружу більше. Та що ти такий реп'ях, блін? А як від нього біжать? Мені кажется, я які зараз круги не буду робити, він мен... він за мною буде далі бігати. Правильно розумію, правильно. Блін, за мною ще й синій тепер біжить, ще шикарніше. Два сапога пара. Все, може, мене не замітять більше. Так, на всякий случай заховаємося в туалеті. Я понимаю, це така собі хованка, ну, може, мене не замітять. Я не знаю тепер, як подивитися, чи вони є. Так, тут наче нікого немає, все. В принципі, ок. Так, нам треба ще чотири Лукіса знайти. А де їх знайти? Де знайти Лукіса? Да, тут згоден, тут треба.
Так, хорошо, так, хорошо, хорошо. Так, відкриваємо. Е, а де Лукіси всі? Де всі Лукіси? Я подозреваю, конечно, у Блу, но давайте одінемо шляпу свою красиву і зайдемо все-таки до нього. А як же я тут буду без свого скафандра цього? Ні, саме що смішне, що Блю не смущає, що відкриваються двері. Йому саме головне, що. А! Ти в коробці, все, давай, пока. Забрал, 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 забрал. Забрал. Молодець, що мене не замітив. Уважуха повна. Так. Есть. Так, ще треба піти забрати одного Лукіса. Я так поняв, він зараз ще не в... Що ти хочеш від мене, гадіна, ти така я? Goodbye, все. Ти нікому не треба. Так, тільки не кажіть, що він зараз опять зі м- за мною погониться. Так, наче нікого немає. Фух, да, це жорстко, конечно. Це, конечно, повний жестяк. Так, ну я там бачив ще одного Лукіса, тому давайте зараз підемо заберемо. А, я так поняв, вже забрав хтось того Лукіса. І в нього його відібрали. Лукіс, пожалуйста, не уходи. <gasps> Мені зараз надо уходить. Надо, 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 надо. Все тихо, Вова. Ти в безпеці, тебе не повинні тронуть. Луки, спасибо, що прийшов сюди. Стоп. Э! Э! Ладно, друзі. Що? Значить, будемо другу частину робити. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Всім пока-пока! Уш!